Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Навіщо знімати асфальт на нещодавно відремонтованій ділянці дороги і укладати там же новий? Коментарі від посадовців. Новою очільницею Палацу культури і творчості призначено Ліліану Кулик. Як під час воєнного стану виживають медичні заклади міста? Діагноз «рак» не вирок. Своєю історією про те, як подолати онкозахворювання та ще й допомогти іншим, ділиться героїня нашої розповіді. Зворушливі листи на підтримку наших воїнів від учнів з Горішніх Плавнів. Також у номері традиційні українські напої, які суперпродукти треба вживати в холодну пору року, щоб мати міцний імунітет. Рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК «ГОК» і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.